У відео скажу всім добрий ранок. Чому? Тому що клієнта ще до шостої години ранку забрали. Бачимо, роса вереснева вже така на автомобілі. Віддаємо автомобіль під замовлення. Шукали Шкоду Kodiaq. Бюджет був в межах там тридцяти трьох — тридцяти чотирьох. Дивились і дешевші варіанти через пробіг, через комплектацію. Дивились і дорожчі, і попався такий Kodiaq в такій комплектації R S, можна сказати, версії R S. І дуже сподобалось візуально клієнту. Тут, скажу, це не є сама багата опціональний автомобіль, але вирізняється від стандартних дуже замітно. Це зовнішнім виглядом, легкосплавними дисками, потужністю, також звуком <clears throat> системи вихлопної. От, дуже-дуже цікавий автомобіль. Швиденько вам розповім. Це перша реєстрація двадцятого року, але виробництво кінець дванадцятого місяця дев'ятнадцятого року. З пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів оригінальним, не бита, не фарбована. Далі, що тут ще сказати? сто сімдесят шість кіловат, звісно, автомат на досить е, такій цікавій візуалізації, що салону, що зовні. Е, прайс тридцять шість доларів. Так що, якщо комусь потрібні такі, звертайтеся, ми поїхали вам все показувати. LED фари, двадцятки йдуть диски, гума, все нормально, двісті тридцять п'ять сорок п'ять ар двадцять, адаптивна підвіска ді сі сі, камера асистентів, такий black пакет. Отак от автомобіль виглядає зовні. LED фари позаду. Чути таке <clears throat> бурчання, ніби здається, тут набагато більш об'єм, камера заднього виду, парктроніки. Отак от виглядає. Хромовані тільки вихлоп. Отак от всередині, жодних потертостей, косметично до автомобіля, жодних питань, чорна стеля, спортивні сидіння, підсвітка карт дверей, вільний вхід.
Акустика Canton, сидіння переднього <clears throat> пасажира з електрорегулюванням пам'яттю. В стандартних версіях Кодіаків я цього щось не зустрічав. Такі от підспортивні накладочки, місце водія, сидіння, жодних пошкоджень, нічого немає. Все так гарненько, на педалі, спортивне кермо. <clears throat> Ще раз повторюсь, це не є сама багата версія. Також сам себе чую, так як тут є опція по звуку мікрофон спереду, щоб е, ззаді пасажири тебе добре чули. От, такий от стан керма, асистент лінії зіткнення, сто п'ятдесят вісім пробіг. Так, потрібно заправитися, так, в принципі, все ок. Камера заднього виду, адаптивна підвіска. От в спорті чути такий звук. Коли включаємо комфорт, звук пропадає. От, можна подивитись по адаптаціях, що йде D C C, коли вказано, це йде підвіска. Якщо цього немає або комфорту, це точно підвіски немає. Звук двигуна. От. Так, далі що, підігріви, стандартна клімат, додатковий опалювач, запуск з кнопочки, оффроуд режим тут, все, що може бути присутнє. Досить велике бездротове зарядження для всіх сучасних телефонів підійде без проблем. Всі вмістяться. І в принципі, в принципі, можна сказати, що з таких з основних це все: музика, сидіння, салон, зовні педалі. От, і такий автомобіль з таким пробігом під ключ клієнту обходиться в тридцять шість доларів. Так що, якщо комусь цікаві такі автомобілі, хтось хоче не стандартний <clears throat> Кодіак, а такий і не sportline, а RS-очку, яка більш потужна, сто сімдесят шість кіловат, а не сто сорок. Зовсім їде по-іншому, виглядає по-іншому, ну і коштує трішки по-іншому. Звертайтесь, як завжди для нас прайс і ціна – це основне. Ми ніколи не впарюємо не фарбовані автомобілі. Чому? Тому що це саме останнє, що повинно цікавити. І для кожного клієнта свій пробіг, для когось, хто їздить багато або не рахує кошти, може купити там п'ятдесят тисяч, кому байдуже і хоче купити, зекономити, можна взяти двісті п'ятдесят і триста тисяч. І повірте, автомобілі в багатьох випадках будуть нічим не гірші. І багато на чому можна зекономити, і в Україні ці питання виправити.
Зробити технічні будь-які обслуговування, косметичні, автомобіль буде виглядати ідентично, як майже новий автомобіль. Так що всім гарного дня, вечора, на зв'язку.